Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні з вами знову я, Смайлик Грайлик. І сьогодні ми малюємо чудовий винахід. Цей винахід називається парасолька. А чому він незвичайний? Тому що парасолька захищає нас від дощу. Парасольку відкривають, щоб краплинки води не попадали на тебе, коли йде дощ. Малята, ну що, ви готові? Тоді почнемо працювати. На аркуші паперу ми з вами малюємо півколо. Я малюю одразу фломастером, ви можете намалювати простим олівцем. Потім це півколо ми розділяємо навпіл. Ось так. І потім ці частини я ставлю крапочку і також розділяю навпіл. Це і буде наша парасолька. Так само і з цієї сторони. Ну що, сама парасолька майже готова. Ось так. Бачите, ось такими лініями ми з вами проводимо. І у нас виходить парасолька. Що не вистачає нашій парасольці? Так, зверху кнопочка, а також ручка для нашої парасольки. Ось такими рисочками ми малюємо ручку. Ручка у мене тоненька, ви можете намалювати, яка вам хочеться. А ось це вже сама ручка, за яку триматиму парасольку рукою. Ось такою закарлючкою я її малюю. Подивіться, малята, ось така парасолька вийшла у мене. А ще можна домалювати краплинки дощу. Малята, я ось так розмалювала свою парасольку, а ви можете розмалювати по-іншому. На цьому Смайлик-Грайлик з вами прощається. До побачення!